Шановні колеги, я тут виступаю скажімо так, з боку науковців, про яких тут уже говорили, які зобов'язані давати обґрунтування і так далі, але вони мають, розуміти вас, а ви маєте розуміти нас, тому що створення природно-заповідних територій, на мою думку, це не самоціль, а це має бути засіб збереження видів, угруповань, оселищ, джерел і так далі. Тобто це шлях до збереження. І це розуміють не тільки в Україні, в Європі, а й у світі. І те, що стосується рослин, це відображено в глобальній стратегії збереження рослин 2011 року. І те, що на що було наголошено, що якщо нічого не робити, то ми можемо дійти до такої ситуації, що ми будемо втрачати наші види, ми будемо втрачати біорізноманіття. І наявність в Червоній книзі України такої категорії, як зниклі види, вона не є випадковою, а вона вказує на те, що поняття знищення біорізноманіття, воно не є абстрактне, а воно є конкретне, і воно відбувається, і воно відбувається, на жаль, і на території України. І згідно з законом про природно-заповідний фонд є порядок створення і оголошення об'єктів природно-заповідного фонду. Якщо говорити об'єктів рослинного світу, то вони можуть і повинні бути в основі наукових обґрунтувань створення заповідників, національних природних парків, регіональних ландшафтних парків, заказників, ботанічних обов'язково і як додаткові це лісові, ландшафтні, гідрологічні, пам'ятки природи і заповідні урочища. Останнє видання Червоної книги України вийшло в 2009 році, і якщо говорити в порівнянні з попереднім виданням, то ми бачимо, що кількість видів значно збільшилася. В попередньому виданні було 541 вид, в останньому 826. З одного боку це добре, тому що в нас є види, на які ми можемо спиратися, які можуть бути основою для створення тих же заповідних об'єктів. З іншого боку, це погано, тому що у нас з'являються нові види, для яких з'являються нові загрози. Але якщо подивитися, яка ситуація у відсотках з сусідніми країнами, то Україна знаходиться скажімо так, в середньому по Європі. Тобто в нас десь близько 11%, Більше в Литва, Латвія, Польща, менше наші сусіди білоруси і молдавани. В останньому виданні прийняті категорії, такі як зниклі, тобто це види, які зникли в світовому масштабі і взагалі їх ніде не залишилося. І зниклі в природі України, тобто це види, які на території України зникли, але є можливість їх відновлення за рахунок того, що, наприклад, там в сусідній Румунії, Білорусі чи Польщі є відповідні види, в нас є відповідні місця зростання, і ми можемо їх перенести у відповідні місця зростання і відновити ці популяції. Зникаючі, вразливі, рідкісні, неоцінені і недостатньо відомі. Щодо категорії двох останніх категорій – неоцінені і недостатньо відомі. Здавалося б, навіщо такі види, да, вносити до Червоної книги України? Але якщо подивитися, які види потрапили до цих категорій, то ми з'ясуємо, що це види так званої біотопної або оселищної охорони, тобто це види ковили, які є, згідно категоризації Червоної книги, вони не підпадають під жодну з вище зазначених категорій. Так? Але якщо ми їх не включимо до Червоної книги, ми тим самим унеможливимо створення об'єктів природно-заповідного фонду на територіях, де зростають ці види. І в даному випадку, поки в нас в Україні, грубо кажучи, єдиним аргументом є наявність, щодо рослинного світу, є наявність видів з Червоної книги, то був прийнятий такий компроміс залишити ці види до моменту, поки в Україні ми не дойдемо до іншого рівня свідомості. Причому ці неоцінені і недостатньо відомі види, вони займають досить значну кількість видів. Якщо подивитися на кількісний розподіл по регіонах України, то найбільша кількість видів в Червоній книзі зосереджена, відповідно, в Карпатах і в Криму. Це зрозуміло, тому що є висотна поясність, різноманітні екологічні умови і так далі. Найменша кількість видів зосереджена там, де в нас біла пляма в об'єктах природно-заповідного, в об'єктах ПЗФ. Це правобережний лісостеп. Тут всього-навсього 63 види. Якщо ж подивитись по областях, то теж розподіл дуже нерівномірний і найменша кількість видів знову ж зосереджена в центральних областях. Це Кіровоградська, Запорізька і Дніпропетровська. Досить розорані, порушені, з малозбереженими природними екосистемами і, відповідно, така сама кількість видів.
Види, які знаходяться під загрозою прямого знищення, це те, що ми можемо реально зупинити, створивши об'єкт якогось заповідання. Всім відомий Леонтоподіум.
Було що якесь.
Білотка альпійська, радіола, цикламен, так звані первоцвіти, тобто ранньоквітучі ефемероїди, які масово зриваються. Другі – зниклі таксони, це ті, які були на території України, але, на жаль, вони, ну, ці два види, Армерія покутіка і Діантус гратіанополітанус, їх шукають уже близько 20 років, але знайти не можуть.
А гербарный сбор откуда?
Вид був.
Не, а откуда гербарный сбор?
Заліщики. Діантус гратіанополітанус, Заліщики.
Да?
Гербарний збір був з Заліщиків.
А какого года?
Урочище Хрещатик.
А, ну, потому что у нас так, у нас тоже как бы нету.
З тої сторони Чернівецької області.
Находят гербарный сбор в Будапеште или в Вене, или в Братиславе, потом находят на территории.
Ні, так гербарний збір є. 10 років наш один фахівець шукає цей вид поблизу Заліщиків на Хрещатику, не може він його знайти. Тобто, ні, ну гербарій є, тобто він там був.
Дай бог ему здоровья. А это многолетник.
Багаторічний.
И не может найти.
Нету.
Я понимаю проблему с однолетниками, потому что они фактически, да, но.
Нет, не, это многолетник. То есть, как бы многолетник довольно.
Да.
Задуло.
Не, одне місце зростання, хтось побудував собі дачку неподалік, і все.
Видите. А как мы их не остановим это?
Ні, ну я просто поясню, як це могло статися. Потім рідкісні види, індикатори змін гідрологічного режиму. Сюди це переважно види заболочених територій. Тобто в результаті меліорації змінювався гідрорежим, і ми отримали кучу видів, які в нас прореагували на це і зникли. І тому, скажімо так, впровадження Рамсарської конвенції, збереження водноболотних угідь, воно досить цілком є адекватним і оправданим. Рідкісні види, які скорочують свої ареали під впливом освоєння територій і забудови. Ну, це в основному стосується приморської частини, видів, які зростають в прибережній зоні, на пісках, тобто це фактичне знищення їх місця існувань через ту саму забудову і рекреацію. Так, і види як основа для формування заповідних об'єктів, це ті самі різні види ковили, там пірчаста, волосиста, лесінга і так далі. Ну і приклад з нашого Криму – це різноманітні ялівці, як один із шляхів, яким чином все-таки зберегти хоча б частину узбережжя.
І знову ж про те, що говорив от Леонід Данилович, про те, що науковці неправильно обґрунтували Михайлівську цілину і неправильно визначили режим, тому що в багатьох випадках ми спочатку робимо, а потім думаємо.
Аналізуємо.
А логічніше було б вчинити навпаки, тобто спочатку з'ясувати, які умови місцезростання є оптимальними для цього виду, і підтримувати їх, зберігаючи цей вид. Тобто в залежності від того, що ми хочемо. Ми хочемо зберегти вид, ми хочемо зберегти якусь екосистему, чи ми хочемо зберегти мальовничий красивий ландшафт.
Територію. Або територію просто.
І виходячи з цієї мети, ми визначаємо шляхи її досягнення. Якщо це вид, конкретні заходи по виду, ландшафт, інші напрямки і так далі. Тепер, що стосується охорони видів на регіональному рівні. Для більшості областей є офіційні переліки регіонально рідкісних рослин адміністративних територій. Єдиним виключенням є Черкаська область, для якої, на жаль, не існує переліку видів, які охороняються на території області. Чому так сталося, я, на жаль, не знаю. Списки ці, вони дуже різноманітні.
А, вы же по этому поводу даже брошюрку выпустили по поводу.
Так я ж тільки що показала її.
Да, мы и тоже с ней ознакомились. Но вот мы тоже в этом году поменяли, у нас осталось 321 растение. У нас 21 вид вынес и 21 обратно занесся. Но, грубо говоря, понимаете, сами науковцы вызначают категории, ну, вид.
Ні, тобто це... Я розумію.
То есть мы не можем следовать определенным принципам, потому что в законе, вы знаете, как написано, редкостные это исчезающие виды. То есть фраза размытого характера. Да, и плюс еще положение про комиссию должно быть.
Я розумію.
И все, да, понимаете. То есть мы видели, что вы изучили, но этот вопрос на Закарпатье уже 69-го года идет.
Так, в багатьох областях цей процес динамічний, тобто затверджується список там 2001 року, потім доповнення там 2009 і так далі.
Да.
Тобто цей процес, він і має бути динамічним, тобто не можна визначити один раз і назавжди список видів і жити по ньому, тому що, ну, життя йде вперед, якийсь вид зник, якийсь вид знайшли, когось дуже добре охороняли, виду нічого не загрожує, ми його можемо виключити з цього переліку, а для якогось виду наступають, ну, якісь критичні умови, особливо для високогірних видів, да, і їх потрібно заносити до цього переліку.
Конечно, да.
Але
Учитывая, что еще область транскордонная, то, знаете, тут вопрос постоянный.
про що б я хотіла сказати, що кількість видів в цих переліках, як ви бачите, вирізняється більше, ніж в 10 разів. Рекордсмен Миколаївська область, 38 видів охороняється. І другий рекордсмен – це Дніпропетровська область, 432 види судинних рослин. До порівняння, до Червоної книги України занесено 611 видів судинних рослин.
Там нічого немає.
Тобто вони додатково собі ще дали 432 види. Що перший підхід, на мою думку, не є адекватним, тому що він не відображає тієї кількості необхідних видів, оскільки Миколаївська область – це степова, і всі види, скажімо так, які ростуть в невеличких фрагментах лісів, вони є рідкісними для цієї області, і вони можуть слугувати основою для створення об'єктів місцевого значення з невеликими там лісовими діляночками і так далі. Так само й по Дніпропетровській 432 це перебір, тому що вони до переліку включили дуже багато звичайних типових степових видів, яким нічого не загрожує. І включення таких видів, яким нічого не загрожує, воно, здавалося б, нічого поганого немає, да? Але якщо подумати, то монета має зворотну сторону, тому що люди тоді скажуть, а якщо цим видам нічого не загрожує, навіщо їх охороняти, якщо вони масово зростають? Тобто ми починаємо, тоді нівелюємо оцей рівень охорони, і має, ну, на мою думку, має бути збалансовано. Ще що хотілося б сказати, що для багатьох областей розроблені, крім списків, затверджені ще положення.
Да, это вимога закона, да.
Я розумію, що вимога закону, але якщо давайте подивимося, то положення не затверджено близько для третини областей.
Да. Сейчас, минуточку, просто отвечал на вопрос коллеги из соседней области.
Волинська, Івано-Франківська, Луганська, Одеська, Чернівецька, Чернігівська, немає положень. Тобто воно має бути, але, на жаль, наразі його ще немає. Або, скажімо так, ми не володіємо оновленою інформацією. Щодо категорій, в більшості областей для списків регіонально рідкісних видів категорії не виділялися. Але деякі виділяли категорії. Значить, як виділяли категорії? Ті, хто формував списки по другому виданню Червоної книги, так? Вони брали категорії з другого видання Червоної книги. Ті, хто формував переліки по третьому виданню Червоної книги, брали в більшості категорії з цього видання. Але в цьому вирізнилася Одеська область, які ввели додаткову категорію – екзоти рідкісні в межах природного ареалу.
Это Одесса.
Да.
І до цього
Мутирує.
Это нормально.
Все логічно.
Нормально.
списку вони поставили кипарис, гінкго
Да.
Да. Мы по кипарисам тоже можем с ними
дволопатеве.
Да.
Спокойно, конечно. И по магнолиям, и по туям.
Я розумію, але ж... Ні, тобто, це категорія, яка взагалі не має тут бути, і види ці в даному випадку тут, ну, не мають ніякого сенсу, тому що ми ж зберігаємо...
Ну, молодцы.
Прошу?
Молодцы ведь же, нет?
Главное, що зберігають.
Одеса?
Ну.
Ну, молодці.
Да, я те узнаю.
Ні, вони, мабуть, виконують...
И обратно мы впереди всей планеты, видите?
Правильно, вони виконують новий закон про Червону книгу України, де написано види рідкісні в природних та штучних умовах. Якщо дословно. От вони вирішили внести категорію види рідкісні в штучних умовах.
Ні, це неправильно. Лучше
І почали охороняти екзоти. Тобто ми таким чином можемо дойти до того, що в Червону книгу України будемо включати слона і...
Но у нас есть ряд объектов природно-заповедного фонда, это, ну, как вам объяснить, вот тоже вот интродесценты, да, охраняется спокойно, вот как-то
Да, а чого б ні? Привезено з Африки.
Ні, якщо це дендропарк або парк пам'ятка садового паркового мистецтва, нема питань, вони там мають бути, і це їхня...
повелось, ну. Ну да, горобина домашняя вот у нас есть, и все нормально, охраняется, все, люди довольны.
Да.
Но я хочу найти этого человека, который это внес в 72 году, понимаете. Не дождутся этого счастья, счастливого дня. Ну, есть, а что мы с этим сделаем?
А
А я напишу на Минприроду, что оно не відповідає вимогам. А Минприрода отпишет, извините, експертний висновок, наукове обґрунтування.
це знаєш, як робиться?
Так, ні, так, а ви робите повторне обстеження, вам науковці роблять обґрунтування, що воно не відповідає, і ви надаєте міністерству.
Ну, вообще взагалі умовам закону не відповідає.
Це якщо
Так, і третій аргумент
Ну, понимаете.
зробити западло, береш таке робиш, і все.
ботанічний для створення заповідних територій – це Зелена книга України.
І охороняй.
Хорошая книга.
Перше 87-го року, друге видання 2009-го.
Тут взагалі цікаво.
Ну, Зелена книга України – це ноу-хау, яке є лише в Україні.
Да. Все эту историю
Да, точно.
Больше нигде его нет.
ежедекретную все знают.
Де найбільше парк людини.
І більше ніде його немає.
Да.
Ну, бо це ж Україна.
Свободу списки
А вы говорите Одесса, а тут видите.
А ви Одеса, тут Україна, да.
А тут министерство постаралось.
Це скільки денег тут мили.
По-перше, ну, можна сказати, що це російською полуміра. Яким чином оця зелена книга? Чому? Тому що це проміжна ланка між видовою охороною і біотопною, про яку говорив Леонід Данилович,
Да, промежуточное звено.
проміжна стадія між тією ланкою, до якої ми маємо дійти. Чому проміжна? Тому що якщо подивитися, що покладено в основу виділення угруповань зеленої книги, це та сама Червона книга України. Категорія 1 – види ЧКУ, категорія 2 – Червона книга України, категорія 3 – Червона книга України. Тобто зелена книга, вона автоматично на
Переписує половину червоного.
Просто колір зелений, так.
90% вона зав'язується на Червону книгу. І виділення рідкісних угруповань прив'язується до виділення, до наявності в цих угрупованнях видів із Червоної книги України.
Колір різниця.
І лише одна категорія – це види, які стали рідкісними в результаті впливу антропогенних чинників. Ну, сюди ж можна віднести ті самі букові праліси.
И радиолу рожеву, это у нас ее нычить раз, знаете.
Так, і що б хотілося сказати ще наостанок про рівні. Видовий рівень охорони – це Червона книга України, ценотичний або рівень угруповання – це зелена книга, а оселищний або біотопний рівень охорони наразі в Україні відсутній, хоча ті самі чехи, словаки, поляки, вони на ньому працюють, і цей рівень охорони він зняв би велику кількість питань, тому що не потрібно було б вишукувати якісь окремі там види і прив'язуватися до них, а наявність цілого комплексу певного оселища, воно б дозволило спростити створення об'єктів природно-заповідного фонду. На жаль, на території України такі дослідження по переліку рідкісних біотопів наразі в нас немає.
Уже скоро будет, вы не волнуйтесь. А вот исследование есть, пожалуйста, по Закарпатской области исследование биотопів низовины Закарпатской.
Можна я продовжу?
А, да. Просто там участок.
Для України немає. Є для лісової і лісостепової зони каталог, є для Карпат, готується зараз, ну, буквально там пару років для Криму, але цілісного уявлення, розумієте, перш ніж виділити рідкісні, да, нам потрібно з'ясувати взагалі, що у нас є. А для того, наразі, скажімо так, ну, ситуація ця з багатьма невідомими, тому що, да, теоретично ми можемо припустити, що в нас є такі-такі типи біотопів, тому що в нас є такі-такі види, да? Але наявність виду – це не завжди наявність певного...
Но мы не можем, ну, если мы хотим, чтобы был биотоп, нам нужно зеленую книгу тогда убирать. Понимаете, то там рослинне угрупування, биотоп, как бы, рослинне угрупування, там есть что-то тождественное, грубо говоря.
Справа в тому, що перш ніж прибрати, потрібно створити.
Да. А, ну, чисто как научная мысль развивалась, можно поставить.
Якщо ми дійдемо до наступного кроку, потім, звичайно, її по-перше, а по-друге, про зелену книгу це ж не закон, там тільки положення.
Да, там
Там положення, там не закон. Якщо в нас буде закон про селище, то зелена книга відійде і в нас і червона книга в нас зменшиться, скажімо так, мінімум на третину. Тому що зникне необхідність включення в червону книгу ковилів, які в степовій зоні вони є досить, ну...
Но там Вот такой вот, да, целый абзац по поводу
досить масово поширені, але зняти їх не можна, тому що ми тоді знімемо, ну, заберемо можливість до створення цих заповідних територій. Тобто от така от ситуація, от таке от бачення. Дякую за увагу. Які є...
Одне запитання, чи є в Інституті ботаніки наукова тема, яка має бути результат, ну, має продукувати там клопотання чи наукове обґрунтування створення ПЗФ, пов'язана з заповідною справою безпосередньо. Чи Інститут ботаніки вважає, що це не його профіль? Просто так.
Григорій Васильович, в Інституті ботаніки такої наукової теми немає, але тематику, яка б визначала клопотання створення ПЗФ, да, для цього потрібен комплекс спеціалістів. Розумієте? Інститут ботаніки, він вузькофаховий. І, скажімо так, тематику пропонує інститут, а затверджує Академія наук. І Інституту ботаніки тематику про створення об'єктів ПЗФ Академія наук не затвердить, тому що вони скажуть, а ця тема не відповідає напрямку роботи інституту.
Ну, висновок треба ліквідувати Академію наук. <laughs> Ні, я перепрошую, ми не вирішуємо. Я прошу, є запитання.
Решта інституту.
<laughs>
Я не знав, що ви екстреміст Григорій.
Ні, я...
Ні, висновок, Григорій Васильович, кожен має займатися своєю справою.
Ні, я
Да, ми готуємо ботанічну частину, але ми не зоологи, ми не географи. Має бути, от, розумієте, ви знаєте цю історію, що колись в 90-х роках напівлегально була створена міжвідомча комплексна лабораторія наукових основ заповідної справи при Мінприроди і НАН України. Це, я не буду брехати, це 90-ті роки, другий, третій, четвертий чи п'ятий. Коли почали, скажімо так, в Інститут ботаніки прийшла КРУ і кажуть, а покажіть нам документи. Почали шукати документи на створення. А документів на створення немає. В Інституті ботаніки, Інститут ботаніки з своєї сторони виділив дві штатні одиниці, Мінприроди з своєї сторони жодної штатної одиниці не виділив, хоча міжвідомча комплексна. Да? Знову ж виникає питання, у вас є лабораторія, завідуючий один працівник. Що це за лабораторія, ким він завідує? І тому юридичного підтвердження створення лабораторії в міністерстві.
Але вони певний час попрацювали і, в принципі, певну користь принесли загалом. Ну, вони все-таки могли залучити інші спеціалісти, там, зоологи і так далі, і правдами, неправдами, ну, в принципі, результат якийсь все-таки був. Так, добре, дякую. Ще є запитання? Бо ми вже трошки...
Так, тільки коротко.
У нас, виходить, природно-заповідною справою в області тільки займається Дніпровсько-Різький заповідник. І в чому проблема? Тому що загублений зв'язок між створенням ПЗФ та його подальшим функціонуванням. Тобто наука дала обґрунтування створити об'єкт територію ПЗФ, а тоді проходять роки, а наука туди не звертається. Якщо вони заповідали чи скороняти там якусь рослину, да? А тоді приходять і кажуть, от у вас багато рослин в книжки занесені, а ця от пропала. А де ж якісь розробки яких механізмів відтворення? Тому що ми ж ПЗФ створюємо не тільки для того, щоб зберегти, а ще й один елемент – це відтворити. І як ви кажете, красиво все скажете. Так прийдіть на наші ПЗФ і відтворюйте.
Ну, бачите, якраз.
Тобто цей зв'язок повинен бути.